Так, написав тільки що підписник, що а якщо це я видалю свої дані, персональні дані з Дії, з Хелсі, то це що, мене тепер ТЦК не тронуть? Довольно часте запитання, тому вирішив записати про це відосик. Ні, ТЦК вас троне, якщо ви попадетесь, але зараз в ТЦК все через, ну і зараз весь час, все через електронні реєстри. Вас будуть заставляти йти воювати замість них. Але якщо вас немає в Дії, в Хелсі, якщо ви заздалегідь видалились, то вас буде набагато легше, тобто, вибачте, то вас буде набагато важче поламати, набагато важче вас буде провести через реєстри і оформити як солдата ЗСУ. Тому, шановні мої друзі і не друзі, пишіть мені, 1000 гривень це коштує, два шаблони, ви пишете самостійно, або 2000 гривень це під ключ ми робимо, у мене є помічниці, вони все зроблять, все напишуть, відправлять замість вас. Якщо вас піймають, то вас буде набагато важче провести по документам. Тобто, розумієте, це не значить, що ви будете ходити як Ісус по воді і прям все, все вам можна. Ні. Якщо ви піймалися, то вони вас помудохають, можливо, поб'ють, тому що це найкраща держава в світі і європейська, і демократична. <laughs> А потім, якщо вас нема тим паче в реєстрах, це з вами мудохаться, вони скажуть: "Да йди ти ня отсюда". І все. Пишіть мені в лічку, обращайтесь і не стісняйтесь.